В цьому відео хочу показати вам, як працює розмиття рендерингу, так званий Depth of Field. Насправді все налаштовується максимально просто і зрозуміло. Для цього вам потрібно обрати, звичайно, відповідний ракурс, який ви будете рендерити, запустити ENSCAPE. І коли ви запустили вікно рендерингу в ENSCAPE, нам потрібно зайти у налаштування, візуальні налаштування, значок з цим оком. Далі вкладка Main відповідає за власне розмиття. Покажу наглядно, як це працює. Наприклад, я попередньо підготував ракурс. Підготував ракурс і уявімо собі, що у вас є, наприклад, будинок. І тут перед будинком є дерево. Як бачимо, воно зараз у нас доволі чітке. Щоб нам розмити оцей передній фон або задній фон, це вже за бажанням, що вам потрібно, нам потрібно обрати Main і спуститися тут, де пише Depth of Field. Як бачимо, воно зараз у нас на рівні нуля. Якщо ми підкрутимо, дивимося на картинку, бачимо, що наша картинка передня розмивається. Як це працює? Перший повзунок відповідає за силу, а другий відповідає за відстань, яка буде розмиватися. Можемо побачити, що така біла лінія у нас присутня. От, наприклад, сфокусуємося ми десь тут наперед будинку і розмиваємо. Бачимо, що наше дерево розмивається. Ну, це ефект чисто для такої наглядності, це занадто сильне розмиття, можемо скрутити трішки менше. Також є кнопка автофокус, вона, до речі, працює досить коректно, якщо вона у вас буде виставлена і ви її приміните там для інших ракурсів, 99, що воно запрацює все як потрібно. Давайте для наглядності я ще зарендерю це. І тепер це все саме спробуємо зарендерити, але без Depth of Field. Тобто скрутимо на 0. Тут в мене, до речі, ді канали включені, мені вони зараз не потрібні. Закриваємо. І також запускаємо наш рендер. Зарендерило і можемо порівняти дві картинки. Ось. Це картинка, де ми примінили Depth of Field, а це друга, де він не примінений. Звичайно, що насправді це засильний ефект розмиття, але я продемонстрував чисто для розуміння, як це працює. Тобто ми можемо як і передній фон розмити, так і задній. Не у всіх випадках ця річ є доречною, але вона може, скажімо, служити для того, щоб підсилити вашу візуалізацію ще більш фотореалістичніше і вражаюче. Це і все, що потрібно знати про розмиття в рендері. Вподобайка і підписка, за що безмежно вдячні. До нових відео!